п'ятнадцятого лютого у Мюнхені розпочнеться конференція з безпеки, що збере понад шістдесят лідерів країн і урядів. Володимир Зеленський зустрінеться з віце-президентом США Венсом, а спецпосланець США Кіт Келлог уже анонсував важливі дискусії щодо завершення війни в Україні. Очікуються обнадійливі новини, але ці сподівання можуть виявитися марними, зазначають експерти Київського безпекового форуму. Жодних проривних ідей щодо припинення війни очікувати в Мюнхені не варто, вважають вони. Плану завершення війни, сформованого США, Є С і Україною, не буде. Як не буде і затверджено формату переговорів, до яких Кремль готовий тільки у вигляді прийняття умов капітуляції України. Щоб пояснити свою оцінку, оглядачі Київського безпекового форуму нагадують останню заяву радника президента США із нацбезпеки Майкла Волца про те, що опікуватись безпекою України повинна Європа без участі Сполучених Штатів. Вони також звертають увагу на розмову Трампа з Путіним та на обіцянку фінансової підтримки України в обмін на її корисні копалини. Експерти наголошують, без Сполучених Штатів неможливо забезпечити реальних гарантій безпеки України. Це розуміють і у США, і в Є С, і у Москві. Візит Келлога до України може мати ефект, якщо буде оголошено про підготовку нового пакета допомоги Києву, як і рішення в Рамштайні, де США поступилися головуванням Великій Британії. Саме це мало б стати переконливим свідченням наміру підтримувати Україну. Сподівання на таке рішення, на жаль, примарні, зазначається в огляді. Заяви президента США Трампа та його радника з питань нацбезпеки Майкла Волца свідчать про прагнення швидкого оголошення тимчасового перемир'я без реального плану завершення війни. Саме тому спецпосланець Кіт Келлог спростував інформацію про презентацію такого плану. Ідею про співпрацю США в сфері рідкісноземельних металів і корисних копалин слід розглядати як свідчення бізнес-підходу нової американської адміністрації до вирішення геополітичних проблем. Така заява спрямована як на електорат республіканської партії, якому кажуть, що допомога Україні буде в обмін на її ресурси, так і на ймовірну економічну співпрацю у довгостроковій перспективі, зазначають експерти. За їхньою оцінкою, Кремль свідомо не підтверджує контактів із Трампом з метою применшення як цінностей таких контактів, так і сили нової американської адміністрації. Теза Кремля «ми не боїмося Трампа» стала новим медійним сигналом у Росії. Ми оцінюємо ймовірність продовження бойових дій у наступні шість місяців на рівні дев'ять з десяти, а ризик невигідних умов перемовин для України – вісім з десяти. Це на один пункт гірше за попередній прогноз. Йдеться в аналітичному огляді Київського безпекового форуму. Підписуйтесь на наш канал і стежте за оновленням у наших соцмережах. Посилання в описі до цього відео.